О!
Все, дякую. Кароліні вже вдягнули браслетика. Так, дивись, що тут пише.
На
Бачиш, що заборонено робити?
розкидати. На кущі не можна кидати, браслети.
Не можна кидати сміття, бігати на території, штовхатися.
Так.
Ти будеш чемна?
Так.
Добре.
Є заборонено заходити у цю залазинку.
За загорожу заборонено заходити. Добре, пішли.
О, дивись, маленькі динозаврики рожеві.
Ага, класно. Кароліна пішла зразу до самих прикольних таких дитячих динозаврів. Такий в вигляді лавочок, можна собі тут посидіти. Маленький динозаврик вже заховався в яєчко. Тут, бачиш, можна порухати ручками, які в нього кістки.
Ага.
Тут пише все про них. Ой, тут теж хтось рухається і кричить.
Такі великі зуби в нього гості. Дивися, дивись, дивися, дивися.
Угу, в яєчку, бачиш? Едмонтозавр.
Так?
Так, він в яєчку. Він собі в яєчку там сидить, а потім народиться.
Something is hatching.
А так покидати.
Кароліна зразу побігла до тих найбільших. Вона знає, що там зараз буде пісок і розкопки. Це стиракозавр.
А ну, там я защипнутися.
Та, можна сісти на нього, хочеш?
Посади і ти мене защипнеш.
Добре. Тут ще можна нажати кнопочку, і він буде рухатися.
Побігли! Динозаври! Динозаври, побігли!
Все, виключила?
Та і знімай мене.
Добре, давай.
Я дивися, чи динозаври.
Тобі який найбільше сподобався? Оцей зелений?
Едмонтозавр. Тут написано, як його звати, що він їсть.
А я...
Бач, він довжиною 13 метрів.
Ага, а він любить їсти листочки.
Та, він любить їсти листочки.
А я йому... А треба йому такі довгі давати великі листочки.
Угу. Давай йдемо далі, подивимося, що там ще в нас є.
О, дивись, динозавр.
То в нас хто? Карнотавр. 8 метрів, і він, бачиш, що любить їсти?
М'ясо.
М'ясо. А тут у нас що є пісочок? Можна тут копати?
Мам, дивись, кого я знайшла.
Угу. Кароліна робить розкопки. Що ти розкопала?
Не.
Дві кісточки?
Ще друга кісточка. Це динозавр.
Угу.
Дивимося зараз.
Можеш собі ще лопаточку взяти.
Діда, почекай. Мама.
Ти хочеш, щоб я теж з тобою копала? Добре, давай, будемо розкопувати. Дивись, ми ти отак в цю сторону, а я в цю.
Добре.
Бачиш, ми гарно очищаємо кісточки. Вон тут ще є, ну відійди. Метем. О, бач, диви, яку ми велику кістку знайшли. Дивись, ми вже одну розкопали. Давай тепер тут.
Я маю дві лопатки. Воно тобі, а... Мам, дивись!
Кого ти розкопала?
Дивись, кого я розкопала. Да я хочу.
Мети, мети, мети. Бачиш, яку ти кістку викопала?
О.
Кароліна, ти справжній археолог.
Мам, я хочу відкупати у такого.
Отакого? Кароліна хоче такого от відкопати великого динозавра.
О, дивись, це його такий гребінь.
Ну давай. То не гребінь, то його кістки. Скелет.
Це його хвіст.
Розкопала хвіст? Кароліна почула музику знайому і побігла.
Дивись, який цей великий, класний.
А дивись, який.
І цей. А цей, бачиш, яєчка має маленький на ніс.
Але я хотіла їх погладити.
Ну йди погладь. Тільки дивись, щоб динозавр не вкусив тебе.
Чи не поки що.
Цей прикольний теж. Он дивись, динозаврик пташка. Птеродактиль називається. Тут намальовано, що він їсть. Ану покажи, що він їсть.
Рибу.
Правильно. Молодець.
А що це є?
А цей що їсть? Пситтакозавр. Він листочки їсть. Цей похожий на якусь огромну ящірку. Класно, Кароліна? Кароліна хоче пострибати на батутику.
А там треба рисувати. Працює цей вулкан.
Працює.
Так?
Називається вулкан бажань. Зараз будемо кидати копієчку.
Тільки я буду сама кидати.
Так, Кароліна буде кидати копійку. І будемо загадувати бажання.
Дай. Я хочу що загадувати бажання,
Загадуй.
що я хочу кіндер.
Загадала бажання, що ти хочеш кіндер. Добре, кидай копійку і нажимай на кнопку зверху. О. Кароліна прямує в магазин.
Бачиш, мамо.
Угу.
Ой, я хочу отакий динозавр. Він може продути всіх і перемогти.
Дивись, тут давай подивимося, які тут динозаври є. Там, по-моєму,
Ну, покажи, що це в нас.
покрутимо, подивимося.
Це лего-динозавр.
О, тут є птеродактиль, бачиш?
Це Кароліна, це з 6 років. Це для діток, яким 6 років.
Блу, блу. 6 років.
Там маленькі такі деталі.
Угу.
Якщо зібрати всю колекцію, можна зібрати ось такого робота.
Ну, я хочу ними бавитись.
Соня береш,
Я ними хочу бавитись.
Але вони дуже маленькі, це для дітей, яким 6 років. Там маленькі деталі. Дивись, тут які ще є, диви, який класний.
Може, якогось динозавра візьмеш?
Да, я хочу отаке. І отаке, і отаке.
Оцей, дай я подивлюсь на цього. Він, напевно, щось говорить. Чи візьмемо багато маленьких?
Багато маленьких.
Вони так кричать, бачиш? А ці теж, так?
Так. А там бумажечка така, ви бачите?
Угу.
При покупці її можна викинути.
Якого ти хотіла, Кароліну, цього? Кароліна вже пішла бавитися своїми динозавриками. Ось тут закупилися. Тут можна придбати сувеніри різні. Так сподобалося в парку динозаврів, що я тепер її не можу звідси забрати. Вона вже бавиться тими іграшками тут.